Чек горить. То таке. То есть це у нас получается наружный датчик отключений. Фу, виходить, що? Тобто поки не лізли до катушок, то есть вона, в принципі, більш-менш таки робила. І саме інтересне, що оце ці всі катушки, то есть ця катушка, ця катушка, потім де оця, ця і оця. Грубо говоря, скільки? П'ять катушок, це з другої машини стоять. Ці всі катушки, що були отут, ця ось на ній не робить, на цій не робить як треба. Ця її перекидав, вона теж не робить. Тоді що у нас? Друга і перша. То зараз, в принципі, робить нормально. Зараз опять перекину катушки. Якщо буде робити хреново, то, наверное, все-таки катушки. Якщо буде робити нормально, то може, що коли знімались катушки, може, і бензином засрало свічі самі. Хоча як поміняв катушки, зразу все заробило. З чим це все зв'язано, хто його знає. Я ж кажу, їх пооткручував, вирішили поподимати, подивитися, який циліндр не робить, і після того вона почала хреново робити. Провода наче вже тіліпаєш туди-сюди, наче ніде нічого немає. І теж по ошибкам, де воно. Тобто зараз нічого немає. Поміняю ті катушки, і ошибки зразу вискакують. Я ж кажу, або свічі засраті, блін. Або хто його знає, або мої катушки подоходили, тільки що так різко. Де воно?